Вже доброю традицією є проведення футбольних змагань на стадіоні "Ювілейний" у Бродах. Отож, які команди змагалися цього разу і з яким рахунком завершилася гра, дивіться далі.
Цього разу, як завжди, в місті Броди на місцевому стадіоні зібралися фанати футбольних баталій. На футбольному полі зібралися ФК «Богун Бобри» та ФК «Білка». Гра була напруженою та емоційною для кожного гравця. На завершення матчу з рахунком 3-1 перемогу у чемпіонаті Львівської області серед юнаків здобула ФК «Богун Броди», забивши у ворота суперника три голи. Вітаємо ФК «Богун Броди» з перемогою. Бажаємо обом командам успіхів у подальших футбольних матчах. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».